Для того, щоб почати адаптовуватися, треба почати рухатися. Без руху не буде адаптації. Вони спостерігають, вони не пасивно стоять, він слухає, той пильнує нас, а цей досліджує ситуацію. Як тільки він почує, що є якась умовна небезпека, він піде її досліджувати. Це теж є вид адаптації, те, що ми би написали «біжи». Це те, що ви написали «бий». Йдемте далі. Хочете зрозуміти, як виглядає адаптація? Подивіться на тварин, поспостерігайте за тваринами. Те, що тварини показують, є природа. Ми є теж частиною природи. Поспостерігайте за тваринами, і ви зрозумієте, що ми з вами не робимо.